А в Національному банку України відбувся другий етап конкурсу «Краща монета року України». Грошові знаки оцінювали у трьох номінаціях, а визначала переможців шляхом таємного голосування фахова комісія. З нумізматичними новинами Ангеліна Зарваницька.
Конкурсанти змагалися у трьох номінаціях: «Краща монета року», «Унікальне ідейне рішення» та «Найкраще художнє рішення».
Конкурси, звичайно, у нас проходять один раз в рік, тому що у нас на кожен рік затверджується план випуску пам'ятних і інвестиційних монет. Наші монети є дуже високоякісні, такий рівень ми плануємо підтримувати далі.
У номінаціях «Унікальне ідейне рішення» та «Краща монета року» одержав перемогу творчий колектив «Артріум». Володимир Таран і брати Олександр та Сергій Каруки працювали над срібними монетами «Українська лірична пісня» номіналом 10 гривень, УЄФА Євро 2012 Україна-Польща та «Рік змії» номіналом 5 гривень.
У нас творчий колектив, ми втрьох, ми давні друзі і ми співпрацюємо. Ми просто свій час працювали на банкнотно-монетному дворі і почали ще, власне, з 95-го року. Це великого колективу робота і, знаєте, це ми вершина айсберга, скажімо так.
Золота мальва номіналом 2 гривні та вагою 1,24 грами отримала перше місце у номінації «Найкраще художнє рішення». Художник проєкту Володимир Дем'яненко, який далеко не перший рік займається цим ремеслом.
Стажувався в Австрії на австрійському монетному дворі. Потім відкрили наш монетний двір, ну і по сей день працюю головним художником-дизайнером.
Нумізмати можуть придбати колекційні монети в територіальних управліннях Нацбанку та у філіях банків-дистриб'юторів. Ангеліна Зарваницька, Роман Тимошевський, телеканал «Київ».